Е, Вітаю, шановна спільнота. На запис цього відео мене спонукали останні новини від е, Xbox і Microsoft з підняттям цін на Game Pass. І коли мені е, в магазин почали багато, дуже багато людей написувати о том, що чи скуповуєте ви Xbox Series S, Series X і бла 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 бла. І причиною було цього, що от я раніше платив в Туреччині за Game Pass там чотириста гривень, а тут мені прилетіла платіжка в вісімсот. Це, як на мене, дуже overprice, і я не розумію, як з цим далі жити. І е, як я бачу по ринку, X зараз завалений O L X і подібні майданчики Xbox, народ масово намагається їх сплавити. Ціна вже менше, ніж PlayStation чотири Pro, що, це як, що, як на мене, це просто якась дікуха. І е, тому я в цьому відео спробую пояснити, е, як далі жити з Xbox, не страждати, і щоб це було максимально вигідно е, фінансово. Окей, суть в чому буде заключатися? Е, у нас є Game Pass. Якщо ми його помісячно купляємо напряму, ну, наприклад, через Туреччину, е, то це реально вісімсот гривень, що дорого. Але є контори, я скину прайсик, от буде тут, е, котрі можуть тобі поставити е, вісім місяців одразу Game Pass, дванадцять місяців одразу Game Pass на твій аккаунт чи на новостворений аккаунт. І це реально вигідно. Як я от тут собі вже записав, якщо ми беремо через контору е, на рік, це три тисячі п'ятдесят гривень, вартість місяця виходить двісті п'ятдесят чотири гривні. Я, до речі, порівнюю, якщо ми візьмемо PlayStation і P S Plus Deluxe плюс підписка на рік E A Play, е, вона навіть виходить дорожчою, двісті сімдесят п'ять. І це при тому, що Game Pass як підписка краще. Окей, зафіксували. Тобто ми можемо е- звернутися до перевірених магазинчиків, котрі тобі зроблять аккаунт, і це буде е- просто вигідно. Тобто продовжувати користуватися.
Але це ще не все. Ми можемо взяти цей один аккаунт і підключити його на один Xbox, а потім підключити цей же аккаунт на інший Xbox. І я зараз для, заради тесту взяв, що у нас одна гра навіть не викидує. А суть яка? На цій консолі, почнемо з цього, на цій консолі цей аккаунт наш, він активований, він як домашній. Але граю я зі свого аккаунту. Тобто в мене тут у нас, виходить, зараз покажу. Е, от, два аккаунти. Один аккаунт, він активований, зроблений домашнім і роздає Game Pass на всю консоль. Інший аккаунт — це мій робочий, і з нього я граю. З нього повноцінно я працюю з консолью, не переключаюсь там нічого. Тобто я заходжу, от, на цьому аккаунті нічого не куплено. Тобто пустий робочий аккаунт. Але я заходжу в Game Pass, і в мене зараз там щось тут таке тикну. Наприклад, Call of Duty Black Ops. Будь ласка, інсталюй і користуйся. А тут, на цій консолі, у нас цей гейм, а, тут багато, багато аккаунтів, але я от конкретно граю з аккаунта, котрий у нас е, активований. Ой, точніше, не активований. Активована підписка. Але суть яка? Він на цій консолі, зараз, знову ж таки, незручно. Я вибачаюсь, якщо чуєте якісь посторонні шуми, працюємо, в, працюємо, записуємо відео в умовах відключення світла. Окей. І цей аккаунт, зараз заходимо в персоналізацію, він у нас не активований. Тому на цій консолі все буде працювати, але тільки коли я напряму, от, не активований. Коли я прям з цього аккаунту працюю. Тут я намалював схему. Тобто нам треба, щоб на одній консолі було два аккаунта, на іншій консолі був один аккаунт. Моделюємо ситуацію. Зараз я маркер відкрию. Є ти і твій дружбан. Е, і ти кажеш йому: братан, давай купимо Game Pass на двох. По півтори тисячі скинемося, і у нас рік буде Game Pass. Тобто там сто двадцять, там п'ять-сім гривень буде це на двох. На рік, motherfucker. Е, я буду грати зі свого аккаунту, а твій я зроблю домашнім.
От буду отак от малювати домашній, вибачте, незручно. А плюсик — це е, мій аккаунт. А ти, оцей нолік, на своєму аккаунті, на своїй консолі робиш не домашнім, але це твій аккаунт, ти з нього граєш. І ми не конфліктуємо. І навіть з ігр не викидує. І, як на мене, це офігенна фіча. Знайти дружбана з Xbox абсолютно нескладно і абсолютно є спільноти, де люди е- таким чином кооперуються е- і таким чином економлять. Круто? Круто. Але є ще третій варіант. У нас є от тут намальований комп'ютер, і ми цей аккаунт можемо підключити на комп'ютер. Але тут же нюанс. Тут буде з гру викидувати. Я от тільки що е, намагався запустити цей Silksong, і е, мене викинуло. Але я впевнений, що якщо я запущу іншу гру, от воно, оп, схоже, ви е, війшли з іншого пристрою. Я можу от натиснути «Увійти тут», і якщо я не помиляюсь, от тут мене викине. Бо цей аккаунт, він підключений тут і тут. Тобто, але якщо б, я ж кажу, була б інша гра, я впевнений, все би працювало е, без проблем. На жаль, е, от що-що, не прокатило. Але знову ж таки, ну, яка вірогідність, що ми будемо от прям в одну і ту ж саму гру грати одночасно? Тобто ти цей же аккаунт можеш як мінімум ще підключити на свій комп'ютер і взагалі будеш круто відчу-, почувати, відчувати себе всюди. Але навіть якщо ми комп'ютер не користуємося, окей, хер би з ним. У нас е, є оця схема з двома консолями. Тобто, що ми маємо? Фінал. Є підписка, котра стави-, ставиться дуже недорого. Одразу тобі на рік фіксується ціна. І бла-бла-бла. І навіть це можна засплітити на дві консолі. І таким чином в тебе буде актуальна консоль. Я зараз на прикладі Xbox Series S, але хай буде е, X, неважливо. Чого Series S я взагалі вибрав? Бо за ці гроші, котра вона зараз коштує, там в районі дев'яти тисяч гривень, ну краще нічого немає. Ну просто немає. Тільки що у нас пі ес чотири Pro, минулий Past Gen і бла-бла-бла. Silksong не пограєш, Експедицію не пограєш, Stalker не пограєш, джі ті ей шість, коли вон там буде, не пограєш. Тому моя думка, не поспішай продавати, краще е, трошки напряжись, трошки е, прокомунікуй. Не хочеш з кимось е, сплітити аккаунт, будь ласка, все одно, все одно це не вісімсот гривень як напряму. Е, якщо я це відео записую, я не хочу, щоб подумав, що там якийсь магазинчик рекламую. Якщо самі не знайдете, пишіть мені в Telegram, я скину посилання на цих перевірених хлопців, я сам до них звертаюсь, бо це конкретно приклад орендної консолі.
І мені самому вигідно, ну, люди звертаються, взяти в оренду там три дня пограти, чотири. Я сам у них купляю ці підписки. Тобто це перевірена історія. Е, можна поставити, це ціна новоствореного аккаунту, можна поставити е, нас прямо на твій аккаунт, коли тобі ставлять підписку. Це трошки дорожче, але не суті, ну, взагалі не змінюється. Якось так. Тому, якщо у когось виникли питання, якщо я десь не до нормально розповів, пояснив, задавайте питання, я з задоволенням всім відповім. Всім, всім, всім гарного вечора.